Була доволі дивна реакція Катеринчука. Поясню чому. 29, 29, да? 29 квітня, коли нас реєстрували, коли нам видавали посвідчення про реєстрацію, і ТВК приймала рішення про те, щоб зареєструвати мене як кандидата, саме довірена особа Катеринчука, зараз в мене десь, по-моєму, є навіть його візитка, підняла питання про те, що мене реєструють незаконно. Тобто Катеринчук, ну тобто довірена особа Катеринчука була перша, хто взагалі ініціював це питання, підняв його на ТВК, намагався якось придумати якесь юридичне обґрунтування і, ну, по суті, збити мене з реєстрації. Ось. А хвилин 30 до цієї прес-конференції вийшов пост Катеринчука, в якому він рве на собі сорочку і намагається захистити нещасну Лесю Оробець, яку незаконно зняли з реєстрації. Так от у мене питання, чи Катеринчук, ну, чи це один той самий Катеринчук? Да, тобто, ну, якось вийшла дуже дивна реакція, погодьтесь. Да? Тобто спершу людину збивають, а потім її жаліють. Ну, це приблизно так само, якби, не знаю, беркутівці виносили щойно ними прострелених. Да? І дуже переживали, що, ну, що важко, важко побили. Ось. Кругляк Роман Євгенович, адвокат. Це людина, яка 29, судячи по фоці, 29 квітня встала на засідання ТВК і першою ініціювала питання про те, що Лесю Оробець реєструвати не можна, тому що не можна. Ось. Тому отака реакція була. Всі решта кандидати поки що відмовчуються. Ну, подивимося, вистачить їм мужності чи ні. Окремо скажу велике дякую представникам «Свободи». Вони дійсно вчора повелися гідно і не брали участі в цьому шабаші. Не брав в цьому участі в шабаші так само Андрій Одарич, представник вільних демократів. Ну, тобто це люди, які зберегли собі обличчя на майбутнє і перед киянами, ну і перед всіма нами.